В Україні понад 14 тисяч гуртожитків, і це без урахування студентських. В кожному свої умови проживання, як правило, далеко не комфортні. Але щоденний побут мешканців цього будинку вам може здатися справжнім пеклом. Такого ви ще не бачили. Їх позбавили води, світла, опалення, навіть деякі стіни повибивали. Та вони все одно не здаються, бо бояться опинитися без даху над головою. А тут хоч які-не-які, та все ж є. Ось такі вони непереборні мешканці столичних гуртожитків. Доброго дня.
Оце наша печечка, чудо-печка, на неї все надія. Отак і вигріваємо. Бачите, благо стіни побили, нам кімнати поламали, дров у нас зараз багато.
У цій кімнаті Ірина Гаврилюк прожила 20 років. У ній вона народила і виростила старшого сина, тепер виховує молодшого. І гадки не мала, що колись опалюватиме цю оселю залишками підлоги і стін сусідських кімнат. А ще 5 років тому цими коридорами ходили люди. Тепер тут навіть щурам нема чого робити. В будівлі ані кухні, ані водопроводів, ані санвузлів.
Є у нас ось така лампочка, теж прошу людей, щоб заряджали. Сусіду прошу, щоб на роботу, на роботі заряджаю. Оце включаю, хватає її на 8 годин. Отак не хватає при свічках. Оце наші уроки. Отак ми робимо уроки.
Будівля «Привід» на вулиці Заболотного – колишній гуртожиток національного комплексу «Експоцентр України», що належить до Державного управління справами.
Ще 2004-го Державне управління справами продало гуртожиток. Та рік по тому Господарський суд Києва визнав оборудку незаконною і повернув його державі. Друга спроба відбулася 2006-го. Той самий господарський суд поновлює справу і як наслідок гуртожиток двічі перепродають. Спочатку він опиняється у власності ЗАТ «Страхова компанія «Фенікс», потім за нього судиться товариство «Оселя Інвест». Голосіївський районний суд Києва, а згодом і апеляційний, ухвалюють рішення відселити мешканців у готель Експоцентру України.
Переселяють усіх, окрім шести родин, які відмовляються покинути власні стіни. Вони пояснюють, у гуртожитку мають постійну прописку, в готелі ж без права реєстрації вони можуть опинитися просто неба у будь-який час.
Що стосується моєї родини, одної мені давали ліжко-місце. І тільки на період роботи в експоцентрі. А у мене на руках вже була бумага, що через 2 місяці моя посада буде скорочена. Там ні реєстрації не давали, нічого. Це було тимчасове житло.
Был представник от президента и говорит: покажите те комнаты, которые вы даете. То все комнаты заняты, там комнат нет. А меня вообще на улицу, так как я не працювала на выставке, работал мой муж там. Ну, так как муж бросил, но я выиграла эти суды. И у меня была бумага, было все. Но это ничего не действует. Они Верховный суд тоже проигнорировали по этому поводу.
Та ділкам вже надто сильно кортіло вижити останніх мешканців. Кілька років тому їм відрізали опалення, світло, воду. Минулої весни, поки мешканців не було вдома, якісь невідомі люди зруйнували стіни спорожнілих кімнат і завалили увесь прохід будівельним сміттям.
В течение получаса мы приходим, и вот это вот нам разбили. Вот так вот холодильник тут стоял, вот это все, это самое, то стояло все близко. Вони поразбивали, ну, за 30 минут они уже оббегали все три, два этажа, третий и второй. И вот эту комнату разбили тут хлопцы мои, и вон ту вторую разбили стены.
Тієї ж весни вдруге рейдери скористалися відсутністю всіх мешканців. Два десятки кремезних чоловіків заварили двері і вікна і зачинилися зсередини. 4 дні мешканці ночували під будинком. Міліція лише байдуже спостерігала. І лише рішення Верховного суду призупинило виселення, і люди змогли потрапити до своїх кімнат. Судова тяганина триває і досі, а мешканці, яких залишилося менше 10, поки домовилися не покидати будинок одночасно.
Що ви робите? Ламаємо двері. Так подождіть. Ну, нам нечего ждать, мы ждем с 11 часов сотрудников милиции. Ребята, все, где проводятся действия, ломаем.
Здесь надо
Какие действия? Исполнительные.
На цих кадрах не маловідомі рейдери з ломакою, а офіційні державні виконавці. У такий спосіб восени 2009-го вони вже вдруге збиралися виселити Вадима Єсауленка з гуртожитку. За рішенням того ж таки Голосіївського суду. Утім, так і не спромоглися. Хлопець активно опирається викиданню речей на вулицю. За попередньої влади йому назустріч навіть міністр пішов.
Я был на приеме у личного министра юстиции Онищука. Онищук устным распоряжением остановил выселение из домов по улице Баренбойма. Об этом есть соответствующее письмо лично мне.
Усього ж за рішенням суду з 5 будинків по вулиці Баренбойма збираються виселити близько сотні сімей. Ініціатором є компанія «Мостобуд», яка заявляє про власні права на будівлі.
У 2005 році сесія Київради передала у володіння та користування ВАТ «Мостобуд» будинки номер 3, 7, 9, 13, 17 по вулиці Баренбойма. У 2007-му Голосіївський районний суд прийняв рішення виселити Вадима Есауленка і ще з десяток мешканців без надання іншого житла у зв'язку з закінченням дії договорів оренди. У 2008-му президент України видає указ про забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків. Згідно з ним, Міністерство юстиції наказує призупинити виселення. 2009 року депутати Київради визнали рішення своїх колег від 2005-го таким, що втратило чинність, і надали згоду на передачу 5 будинків по вулиці Баренбойма з комунальної власності міста до комунальної власності територіальної громади Голосіївського району.
Згідно з останнім документом, будинки належать територіальній громаді, але аж ніяк не товариству «Мостобуд». Утім, суд наче цього не бачить. Знову приймає рішення про виселення на користь «Мостобуду».
До 10 семей в этом доме, в девятиэтажном доме, уже где-то на улице оказались их, и в их квартирах уже живут другие люди, которые не имеют права туда быть поселены, потому что есть документы, в которых написано, что мостострой не имеет права ни выселять, ни поселять.
У центральному офісі «Мостобуду» світло на ситуацію не пролили.
Звоните на следующей неделе.
Ага, а зараз нікого нема, щоб...
Это один человек, который занимается этим.
Буквально за кілька тижнів до Нового року судові виконавці разом з кількома міцними чолов'ягами знову приїхали на Баренбойма. Утім, цього разу на захист житла стали політики. За підтримкою Вадим Есауленко звернувся до журналістів та керівників Київської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Останні особисто боронили житло.
Шановна міліція!
Вони приїхали спочатку з братвою, а коли братва побачила, що за 100 гривень, може, їх там найняли, що можна отримати по морді, то, в принципі, вони відійшли. І лишилися оці кілька рейдерів, там близько 50 їх було, ну і нас приблизно скільки ж було. І коли вони зрозуміли, що вони отримали відсіч і, власне, кіна не буде, так би мовити, то вони відійшли.
Рейдери всесильні і протидіяти їм неможливо. Це такий міф, запущений у маси самими ж загарбниками, переконаний керівник столичних свободівців Андрій Іллєнко. Він знає, що проти беззаконня можна і варто боротися. Тож «Свобода» протидіє не лише брутальному рейдерству на вулиці Баренбойма, а захищає громадян від незаконного виселення у різних районах Києва.
На сьогоднішній день єдиний спосіб себе захистити – це політизуватися. Це розуміти, що в даній ситуації, коли вже у тебе забирають хату, то все, вже не твоя хата з краю, твоя хата вже на передовій, а не з краю. І якщо в тебе її забирають. Тому тут уже нема куди відступати.
Нині лише в столиці з десяток гуртожитків, мешканці яких можуть опинитися на вулиці. По Україні таких сотні. Свого часу жертвою виселення ледь не стала журналістка Людмила Башкірова. Аби не бути викинутою з гуртожитку, вона створила власну громадську організацію. Тоді її пропозиції лягли в основу президентського указу, що забороняв примусове виселення мешканців гуртожитків. Навіть парламент відповідний закон ухвалив, але фахівці назвали його недопрацьованим і половинчастим.
Имеют право на приватизацию комнат только те, кто находится общежитие в коммунальной собственности или в статутном фонде, но предприятие должно передать.
А остальные? Большинство общежитий ведь перепроданы. Город не всегда хочет их принимать. Почему? Потому что в этих общежитиях коммуникации не очень хорошие, сети. И они требуют, что отремонтируйте сначала, а потом мы примем. А это большие деньги. А те говорят, мы отдаем, забирайте, какие есть. И вот начинаются вот такие люди-заложники этой ситуации.
Нині мешканці більшості гуртожитків абсолютно безправні. У багатьох з них немає ордерів на житло, а це означає, що будь-якої миті на їхнє місце теоретично можуть вселити когось іншого. Допомогти людям здатні депутати. Їм варто лише законодавчо дозволити передачу усіх проблемних гуртожитків в комунальну власність з правом на подальшу приватизацію їхніми мешканцями.
Депутатская недоработка. Почему? Потому что вот была комиссия Верховной Рады, значит, під головуванням Баранова, Валерия Баранова, это с комитета Рыбака, где были зміни до закона нескольких там общественных организаций, я знаю, даже Баренбойма свои зміни до закону, мы свои зміни до закону. Вот так вот переделайте, пожалуйста, закон, дополните, чтобы все люди имели право, чтобы вот этот вот уже наконец-то решился этот вопрос. Ну, пока я вижу, что у них особо нет желания.
Пролобіювати необхідні законодавчі зміни планує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке після наступних виборів розраховує пройти у парламент. А доки і поза стінами Верховної Ради вони допомагають українцям боротися з рейдерами. Свободівці переконані, загарбник суне туди, де немає супротиву з боку мешканців, а де люди стоять стіною, отримує від коша.
99% всіх цих виселень, вони абсолютно незаконні. І, як я вже сказав, тут здебільшого користаються юридичною безграмотністю людей раз і їхньою заляканістю два. Де люди проявляли елементарну, найменшу солідарність, де люди хоча б трошки цікавилися законодавством цього питання, де люди залучали якісь ЗМІ, політичних активістів, громадських активістів, вони 90% випадків вони перемагають.
Бізнесменам зовсім не потрібні тісні кімнати у гуртягах. Натомість знести будівлю, звільнивши землю під нове будівництво. І дарма, що сотні людей опиняться на вулиці. Квадратні метри або ж земля під ними для українських ділків цінніші за право на житло мешканців гуртожитків. Лякає не стільки нахабство ділків, скільки судові рішення на їхню користь. Утім, в українців завжди є вибір – або підкорятися свавіллю загарбників, або ж публічно боротися із ними.
Якщо ви втратили роботу чи машину, це півбіди. Але якщо вас позбавили житла, це справжнє лихо, яке може поставити крапку на вашому нормальному існуванні у суспільстві. Українці вже встигли налякати проектом житлового кодексу, адже тоді влада отримує право виселяти боржників за комунальні послуги з їх навіть приватизованих квартир. Рейдерство житла узаконять. А тоді те, що відбувається лише з деякими мешканцями гуртожитків, може торкнутися багатьох з вас. Утім, боятися не варто, варто боротися.